Зараз в Україні є міжнародна підтримка, є чимало міжнародних союзників, які готові нам допомагати у цій боротьбі. Якщо ми, знову ж таки, візьмемо за приклад наш історичний досвід, тому що Україна будувала союзи дуже різні, з дуже різними країнами. А що ми можемо сказати, з ким нам зараз найвигідніше, скажімо так, воювати по один бік фронту? Тому що зараз, знову ж таки, є обговорення, що ми всю увагу нашу зосередили на Сполучених Штатах Америки, але, можливо, вигідніше будувати союз із тією ж Великою Британією, Францією, Польщею.
В будь-якому разі це має бути країни Заходу, колективний Захід, демократичний Захід. Це наші головні партнери і союзники, що б не трапилося. І орієнтуватись завжди потрібно на них. Україна занадто багато часу витратила до дві тисячі чотирнадцятого року, намагаючись, як казав Кравчук, пройти між крапельок, намагаючись, як казав Кучма, гратися в багатовекторність, бути ні нашим, ні вашим, і перебуваючи в стані невизначеності, з ким ми, зі Сходом чи з Заходом. Схід – це деспотія. Так історично було з часів появи цивілізації. Схід – це деспотія, Захід – це демократія. Західна демократична цивілізація починається з давньогрецької цивілізації, східна деспотична починається з Єгипту, Месопотамії тощо. Якщо провести класифікацію поділ в сучасному світі, то Росія, К Н Р, я вже не кажу там про Північну Корею, всі вони підпадають саме під визначення східної цивілізації. З усіма різними обмовками, там, нюансами, тим, що росіяни себе хочуть подати як євразійська культура, що вони, мовляв, мовляв, окрема цивілізація. Це все маячня. Це все їхнє намагання здаватися крутішими, ніж вони є насправді. А реалії такі, що вони є типовий представник східної цивілізації, деспотичної. Наш вибір – це демократія, це свобода, це права громадянина. Ось з ким ми маємо бути.